Добре.
Ви славнозвісний адвокат, так?
Що вас цікавить?
Якого зупиняли вночі і ви зараз будете розказувати чисто по всіх законах.
Що вас цікавить? Ви хочете зі мною порозмовляти?
Ну що ви хочете іменно?
Я нічого не хочу. Ви ж мене поліцейський мене зупинив, а не ви, так?
Доброго здоров'я.
За зйомку знаєте, за розповсюдження знаєте?
Згідно чого, будь ласка?
А? Ну ви ж адвокат, ви не знаєте закон?
Згідно чого? На що, на що ви, на що ви е, опираєтесь?
Ви знімаєте, а потім розповсюджуєте, що вам потім світить, так?
Ти не говори.
сімнадцята стаття Конституції. Будь ласка, відійдіть від автомобіля.
Ви чіпляєтесь до Конституції, це тільки що вам потрібно в Конституції. А то, що далі прописано в Конституції, що всі чоловіки віку від
Шановний поліцейський, е, скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Я перепрошую, чуть-чуть, бо цього не, не чую. Дивіться, є всі причини зупинки.
Е,
Згідно статті тридцять п'ятої пункту першого, державний орган виконавчої влади прийняв рішення про обмеження руху виділені ділянки цієї території.
Добре. Почитаємо. Ви спираєтесь на пункт перший. Ви знаєте, ви спираєтесь на перший пункт, так?
Ще раз? Ні, не сьомий, сьомий.
Ви тільки що сказали перший.
Я, пер... Я казав сьомий пункт. Перший пункт – це порушення правил дорожнього руху.
Ви сказали перший.
Ви нічого не порушували.
Правильно. Добре. Тоді будемо говорити про сьомий, так? тридцять п'ята. Що зобов'язаний поліцейський? В першу чергу.
Зупинка транспортного засобу, при чому тут?
Ні, ні, це входить в ваші дії. А що, що ви зобов'язані?
Подождіть, я вас зараз запитую, я вам буду пересказувати всі закони.
Поліцейський зобов'язаний зупинити транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу і так далі, далі, далі. У вас є інформація? Тепер вертаємося до сьомої. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте мені рішення, щоб я ознайомився.
Так. Будь ласка, де ви робите?
У вас є рішення про суді? Як можна до вас звертатися?
Людина.
Людина, послухайте, людина, ви- я вже начув, що ви тут любите по законах, то якщо у вас є все відстрочка чи бронювання, будь ласка, покажіть і щасливо вам дороги.
Е, тільки згідно, тільки згідно законодавства.
Ми ж не просто так стоїмо і щось робимо перевірку, правильно?
Прошу, якщо вас цікавить, будь ласка, можете взяти.
Тільки згідно законодавства. Надайте документ на блокпост, будь ласка.
Ще раз?
Надайте документ на блокпост. Що тут блокпост розміщений? Офіційно документ на блокпост надайте.
Наш мобільний.
А мобільного блокпосту такого взагалі немає значення в законодавстві. Надайте, будь ласка, документи на мобільний блокпост.
А ви розумієте таке мобільний блокпост?
Я не хочу з вами розмовляти, на вас відноситься сімнадцята стаття Конституції. Е, І ви не маєте права до мене зовсім е, звертатися.
Да, я і не маю права, я не маю права захищати вас на тому Донбасі Конституцію, да, да, я все не маю права.
Не маєте і не маєте, і не будете мати. Розумієте? Так.
Тільки ви маєте в машині сидіти право і говорити.
Я маю знаходитись там, де мені зручно.
Тільки ви. Да.
І ви не можете мене будь-яким...
Хорошо. Пан адвокат, знаєш, це пан адвокат?
Доброго дня. Ні, не знаю. Так, давайте ми познайомимося з вами, я представлюсь для початку нашої з вами розмови.
Для чого?
Для початку нашої розмови по процедурі, все відповідно до чинного
Де поліцейський?
Я з вами поки діла не хочу мати.
законодавства.
У мене є питання до поліцейського.
Вам діло не треба мати.
Я задав питання поліцейському. З вами я поки не розмовляю.
Так, поки не розмовляєте з нами.
Так.
Придеться, мабуть, з нами поки розмовляти. Середньо.
Згідно чого? Ви мене змушуєте?
Ну, ми, ми що маємо знову вас змусити?
То, то що, що значить слово прийдеться?
Змусити? Ну, поспілкуємось з вами.
Я вас ще раз задаю питання. Що значить поспілкуємось?
Поспілкуємось, та й значить поспілкуємось.
Дай мені свій телефон.
Що, не знімайте? Да. Да. Ну, добре, знімайте.
А ви чому не включили бодікамеру?
А?
Включіть бодікамеру, раз ви службовець.
Це ваша суб'єктивна думка, що бодікамера не працює. Без бодікамери, відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови пункту сорок, все працює.
Серйозно? Чим ви підтвердите свої слова, окрім ваших слів?
Будь ласка, ви можете пересвідчитись, що ведеться фото-відеофіксація.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати?
Так. Ще раз?
Скільки ви маєте право затримати автомобіль? По часу?
Я не затримав автомобіль, я вас зупинив просто для перевірки документів і все.
Тобто я не затриманий?
Звичайно, ні, хто вас затримав?
Я можу їхати, так?
Ну, будь ласка, покажіть свої документи,
Щасливої дороги.
Дай документи.
вашу особу, будь-які документи. Вашу
Їхні
Чекайте, чекайте,
здоров'я.
документи.
чекайте. Я вас запитав, я затриманий?
Вам ще раз, для перевірки документів я вас зупинив.
Згідно чого?
Дай їхні бумаги.
Я вам вже сказав, тридцять п'ятої статті пункту сьомого буде зупинка, перевірити документи.
Дивіться, я не бачу е, підстав.
Підстава у нас тридцять п'ята пункт.
Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав.
Підстав на що?
Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський.
Зупинку.
Надайте людині е, вільне переміщення.
Да, переміщення, я вас його не обмежував. Я вас просто, я вас зупинив, перевірив документи, якщо все хорошо, будь ласка.
Тобто я можу їхати, так? Я можу їхати, я запитую. Я запитую, я можу їхати?
Дивіться, ви, ви знімаєте на е, фото-відеофіксацію проводите? Я попереджаю, що я забороняю знімати себе, себе та двох осіб.
Я з вами не розмовляю і на ваші дії я не реагую.
Дивіться, не реагуйте на наші дії.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
Будуть. У нас будуть питання.
Дай Бог, щоб кацапи, щоб ваше поліція.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
У нас будуть питання.
Щасливо, до побачення.
У нас будуть питання. Так, давайте ми познайомимося з вами, я представлюсь для початку нашої з вами розмови.
Для чого?
Для початку нашої розмови по процедурі, все відповідно до чинного
Де поліцейський?
Я з вами поки діла не хочу мати.
законодавства.
У мене є питання до поліцейського.
Вам діло не треба мати.
Я задав питання поліцейському. З вами я поки не розмовляю.
Так, поки не розмовляєте з нами.
Так.
Придеться, мабуть, з нами поки розмовляти. Середньо.
Згідно чого? Ви мене змушуєте?
Ми, ми що можемо вас змусити?
То, то що, що значить слово прийдеться?
Змусити. Ну, поспілкуємось з вами.
Я вас ще раз задаю питання. Що значить поспілкуємось?
Поспілкуємось, та й значить поспілкуємось.
Дай мені свій телефон.
Що, не знімайте? Да. Знімайте.
А ви чому не включили бодікамеру?
А?
Включіть бодікамеру, раз ви службовець.
Це ваша суб'єктивна думка, що бодікамера не працює. Без бодікамери, відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови пункту сорок, все працює.
Серйозно? Чим ви підтвердите свої слова, окрім ваших слів?
Будь ласка, можете пересвідчитись, що ведеться фото-відеофіксація.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати?
Так. Ще раз?
Скільки ви маєте право затримати автомобіль? По часу?
Я не затримав автомобіль, я вас зупинив просто для перевірки документів і все.
Тобто я не затриманий?
Звичайно, ні, хто ви такі?
Я можу їхати, так?
Ну, будь ласка, покажіть свої документи,
Щасливої дороги.
Дай документи.
вашу особу, будь-які документи. І гарної дороги.
Ї- Їхні документи.
Чекайте, чекайте, чекайте. Я вас запитав, я затриманий?
Я вам ще раз, для перевірки документів я вас зупинив.
Згідно чого?
Дай їхні бумаги.
Я вам вже сказав, тридцять п'ятої статті пункту сьомого буде зупинка, перевірити документи.
Дивіться, я не бачу е, підстав.
Підстава у нас тридцять п'ята пункт.
Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав.
Підстав на що?
Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський. Надайте людині е, вільне переміщення.
Да, переміщення, я вас його не обмежував. Я вас просто зупинив, перевірив документи, якщо все хорошо, будь ласка.
Тобто я можу їхати, так? Я можу їхати, я запитую. Я запитую, я можу їхати?
Дивіться, ви, ви знімаєте на е, фото-відеофіксацію проводите? Я попереджаю, що я забороняю знімати себе, себе та трьох осіб.
Я з вами не розмовляю і на ваші дії я не реагую.
Дивіться, не реагуйте на наші дії.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
Будуть. У нас будуть питання.
Дай Бог, щоб Кацап прийшов ваше поліцію.
Шановний поліцейський,
У нас.
У нас будуть питання.
питання ще будуть? Щасливо, до побачення.
У нас будуть питання.
Тоді будемо говорити про сьомий, так? тридцять п'ята. Що зобов'язаний поліцейський? В першу чергу.
Зупинка транспортного засобу, при чому тут?
Ні, ні, це входить в ваші дії. А що, що ви зобов'язані?
М, Подождіть, я вас зараз запитую, я вам буду пересказувати чиїсь закони?
Поліцейський зобов'язаний зупинити транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу і так далі, далі, далі. У вас є інформація? Тепер вертаємося до сьомої. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте мені рішення, щоб я ознайомився.
Так. Будь ласка, де в Рому?
У вас є рішення про суді? Як можна до вас звертатися?
Людина.
Людина, послухайте, людина, ви- я вже начув, що ви тут любите по законах, то якщо у вас є все відстрочка чи бронювання, будь ласка, покажіть і щасливо вам дороги.
Е, тільки згідно, тільки згідно законодавства.
Ми ж не просто так стоїмо і щось робимо перевірку, правильно?
Прошу, якщо ви цікаві, будь ласка, можете взяти.
Тільки згідно законодавства. Надайте документ на блокпост, будь ласка.
Ще раз?
Надайте документ на блокпост. Що тут блокпост розміщений? Офіційно документ на блокпост надайте.
У нас мобільний блок.
А мобільного блокпосту такого взагалі немає значення в законодавстві. Надайте, будь ласка, документи на мобільний блокпост.
А ви розумієте таке мобільний блокпост?
Я не хочу з вами розмовляти, на вас відноситься сімнадцята стаття Конституції. І ви не маєте права до мене зовсім звертатися.
Да, я й не маю права, я не маю права захищати вас від Донбасу Конституцію, да, да, я все не маю права.
Не маєте і не маєте, і не будете мати. Розумієте? Так.
Тільки ви маєте в машині сидіти право і говорити.
Я маю знаходитись там, де мені зручно.
Тільки ви людина. Да.
І ви не можете мене будь-яким...
Хорошо.
Пан адвокат, знаєш, це ти
Доброго дня. Я не знаю. Так, давайте ми познайомимося з вами, я представлюсь для початку нашої з вами розмови.
Для чого?
Для початку нашої розмови по процедурі, все відповідно до чинного
Де поліцейський?
Я з вами поки діла не хочу мати.
законодавства.
У мене є питання до поліцейського.
Вам діло не треба мати.
Я задав питання поліцейському. З вами я поки не розмовляю.
Поки не розмовляєте з нами.
Так.
Придеться, мабуть, з нами поки розмовляти. Середньо.
Згідно чого? Ви мене змушуєте?
Ми, ми що маємо вас змусити?
То, то що, що значить слово прийдеться?
Змусити. Ну, поспілкуємось з вами.
Я вас ще раз задаю питання. Що значить поспілкуємось?
Поспілкуємось, та й значить поспілкуємось.
Дай мені свій телефон.
Що, не знімайте? Да. Да. Знімайте.
А ви чому не включили бодікамеру?
А?
Включіть бодікамеру, раз ви службовець.
Це ваша суб'єктивна думка, що бодікамера не працює. Без бодікамери, відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови пункту сорок, все працює.
Серйозно? Чим ви підтвердите свої слова, окрім ваших слів?
Будь ласка, можете пересвідчитись, що ведеться фото-відеофіксація.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати?
Так. Ще раз?
Скільки ви маєте право затримати автомобіль по часу?
Я не затримав автомобіль, я вас зупинив просто для перевірки документів і все.
Тобто я не затриманий?
Звичайно, ні, хто ви такі?
Я можу їхати, так?
Ну, будь ласка, покажіть свої документи,
Щасливої дороги.
Дай документи.
вашу особу, будь-які документи і вашу дорозі.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Їхні документи.
Я вас запитав, я затриманий?
Я вам ще раз, для перевірки документів я вас зупинив.
Згідно чого?
Дай їхні бумаги.
Я вам вже сказав, по тридцять п'ятій статті пункту сьомому буде зупинка, перевірити документи.
Дивіться, я не бачу е, підстав.
Підстава у нас тридцять п'ята пункт.
Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав.
Підстав на що?
Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський.
Зупинку.
Надайте людині е, вільне переміщення.
Да, переміщення я вас його не обмежував. Я вас просто, я вам зупинив, перевірив документи, якщо все хорошо, будь ласка.
Тобто я можу їхати, так? Я можу їхати, я запитую. Я запитую, я можу їхати?
Дивіться, ви, ви знімаєте на фото-відеофіксацію проводите? Я попереджаю, що я забороняю знімати себе, себе та трьох осіб.
Я з вами не розмовляю і на ваші дії я не реагую.
Дивіться, не реагуйте на наші дії.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
Будуть. У нас будуть питання.
Дай скуп, щоб пацан прийшов ваше поліція.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
У нас будуть питання.
Щасливо, до побачення.
У нас будуть питання.